У цьому відео ми розглянемо функціонал для резидентів Дія Сіті у SAP Business One, розроблений компанією T G Consulting. Почнемо з документу «Прийом на роботу». У шапку документу додано реквізит GIG-договор. При його встановленні на вкладці «Нарахування» доступний для вибору лише один вид розрахунку, котрий відповідає за налаштування розрахунку заробітної плати для таких працівників. Також у табличній частині стає доступним для вибору реквізит валюта. На вкладці «Внески ФОП» доступні для вибору лише Є С В податки, котрі посилаються на раніше обраний вид нарахувань. Далі при збереженні такого документу «Прийом на роботу» в особистій карті співробітника робиться відповідна відмітка. Так як GIG спеціалісти не є штатними працівниками, то надалі такі працівники за цією відміткою виключаються з функціоналу, що їх не стосується. Перейдемо до відпустки. На відміну від працівників за договором Ц П Х, GIG спеціалісти мають право на оплачувану відпустку. У SAP Business One розрахунок відпустки таким працівникам відбувається на загальних умовах. Спочатку розраховується середня на підставі сум, нарахованих за попередній період, далі вона множиться на дні оплачуваної відпустки. Нарахування заробітної плати та розрахунок податків робляться документом нарахування заробітної плати. На вкладці «Нарахування» розраховується заробітна плата за відпрацьований час згідно табелю обліку робочого часу та додаються нарахування, зроблені іншими документами. Зверніть увагу, що працівнику Федін при прийомі на роботу визначено оклад у розмірі дві тисячі євро. У документі нарахування З П ця сума перераховується згідно курсу на останню дату звітного періоду. На вкладці П Д Ф О розраховується П Д Ф О за зменшеною ставкою та військовий збір. На вкладці «Внески ФОП» для GIG спеціалістів розраховується податок Є С В за ставкою двадцять два відсотки, але базою для розрахунку є мінімальна заробітна плата на поточний час. Також на GIG спеціалістів розповсюджується така соціальна гарантія, як лікарняні. З урахуванням того, що для них Є С В розраховується на підставі мінімальної заробітної плати, лікарняні в SAP Business One також розраховуються від неї. У документі нарахування за лікарняним листом для GIG спеціалістів, незалежно від їх стажу, за замовченням застосовується обмеження за розміром мінімальної заробітної плати. За необхідністю цю ознаку можна зняти та розрахувати документ на загальних умовах.